Вітаю! Сьогодні про провину, так? Відчуття провини таке може бути фонове, може бути в моменті дуже острим, але і то, і інше – це така антипсихотехнологія, яка у нас створюється з трьох приблизно до шести років, і вона дійсно створюється як то відчуття провини, відчуття сорому, ем, відчуття несправедливості, а також ем, оце відчуття образи, так? Що я ображаюсь. Так? Дійсно, ми цьому навчаємося, це не є природньою нашою якоюсь емоцією, це є таким відчуттям. І воно дуже багатошарове і багатогранне. Сьогодні ми будемо його, по-перше, розкладати по моїй сім D моделі, а по-друге, будемо навчатися його трансформувати. Трансформувати в моменті, коли це загострено, і, по-друге, так, в фоновому режимі також це можна буде трансформувати. Подивимося на те, що саме відбувається. Так? До трьох років нам, в принципі, по барабану, як ми виглядаємо, що ми робимо, нам все просто круто. Ми так пізнаємо себе, з нами все окей, з, зі світом все гаразд, навіть якщо там повний е, ахтунг відбувається, все одно для нас це якась природня середа, і ми до неї адаптуємося, і це окей. Потім у нас вже з'являються певні такі дзвіночки, які нам показують такий певний зворотній зв'язок до нас. І він не може бути не дуже дружелюбним, навіть не через те, що е, якісь погані люди навколо нас зібралися, а тому що ну, просто комусь не до нас прямо зараз. І в цей момент ми найбільш вразливі. Так? Ми показуємо, як, яку ми, е, який ми, ми малюнок намалювали, в цей момент комусь просто не до нас, і ми вирішуємо, що з нами щось не так, що нам якось потрібно інакше. Е, або мама е, да, там, засмучена, і, напевно, це через мене. І тут з'являється це відч... зерна, таке відчуття провини і відчуття сорому і так далі. Е, тобто ми навчаємося цьому, ми бачимо, як це відбувається у інших, і у нас з'являються певні внутрішні такі паттерни, в першу чергу на рівні тіла, в другу чергу на рівні реакції, тобто я щось буду робити, щось не буду робити, одразу якось там або зливаюсь, або навпаки, да, починаю собі якось створювати таку певну е, е, адаптацію, де мені треба добитися, да, уваги щодо себе. І е, це визначає нашу таку певну думку. Тобто ми одразу якусь ментальну конструкцію під це підшиваємо. І плюс у нас з'являються ще якісь фразочки, які ми чуємо е, зовні. Так? Ну, там, що щось неправильно, щось правильно, так не можна робити, а так можна робити. Тобто наша внутрішня етика заміняється на певну таку зовнішню. І ми починаємо це зчитувати, тому що ми бажаємо бути приналежними, да, до якогось колективу, до якогось соціуму, до родини. І е, через це ми визначаємо, що ми будемо діяти якось по-іншому, а не так, як ми в собі вирішили і, і, і зсередини.
І насправді це такий створює певний світогляд, тобто картину світа, не де мені, ну я вже не знаю, як, як я би діяв, але я дію, зрештою, так, як потрібно. Так? І тут насправді такий зрозумілий внутрішній конфлікт відбувається, і насправді це таке розщеплення внутрішнє, таке розщеплення психіки, я хочу і не можу. І тут ми доходимо до такої внутрішньої вразливості, там, де у нас фасадна емоція – це провина, а відчуття, наприклад, або нікчемності, або неспроможності, або ем, безвиході якоїсь, або там взагалі, да, от відчуття, що мене нема, чи якоїсь безглуздості буття, чи безглуздості себе, і, ну, в будь-яких моментах, да, виникає е, от така внутрішня, дуже ем, сильно розщеплююча така ем, вразливість, так? Ем, якщо ми розкладаємо це все по сім D моделі, то ви можете, якщо у вас є в моменті е, зараз відчуття провини щодо чогось, чи щодо когось, чи щодо там вашого якогось обов'язку, давайте так в лапках, а ви це там не зробили, забули, або у вас є відчуття провини щодо себе, тому що ви можете там собі щось, собі щось таке придумати, щоб ви хотіли б, ну, наприклад, я хочу бігати і не бігаю, і у мене через це відчуття провини. Тобто і так теж може бути такий закольцований такий якийсь паттерн, в якому ви себе ще й корите за те, що ви собі придумали. Так. І в цьому ви можете будь-яке зараз відчуття провини щодо будь-якого сенсу в своєму житті взяти і от відчути, як на рівні тіла. Прям це ви проживаєте, ви це відчуваєте. Прям посильте його, якщо у вас зараз немає якогось острого відчуття провини, а вам хочеться просто подосліджувати і трансформувати це відчуття, щоб воно вам просто по життю не фонило. І в цей момент ви робите глибокий вдих, видих, створюєте такий певний контакт з тілом, скануєте його і відчуваєте. Десь, да, може от всередині гру, грудей, десь може бути в животі чи внизу живота, десь може бути як тя-, тяжість в ногах чи в руках, чи якийсь панцир на голові. Е, визначте це. Відчуйте, що вам одразу хочеться робити через це, або не хочеться навпаки. Да? Це реактивна якась функція. Бій, бежи, створи, будь мертвим. Так? Такі у нас три базових таких реакції. І е, третє, да, це оце відчуття е, глибинної Вразливості, що саме провокує в мені оце відчуття провини? От що така глибинна вразливість саме є в цьому? І далі, коли ви дійдете до цієї глибинної вразливості, звідти ви почуєте якісь слова, фрази, не на часі, зараз там не можна радіти, не можна народжувати дітей, а що ж ти народила, а що ж ви не народжуєте, <laughs> тому що вже надо, часики тікають і так далі. Тобто ви можете це чути в різних контекстах, зараз залежно від вашого запиту щодо відчуття провини. Там, ви погана мама, ви мало грошей заробляєте, занадто багато грошей заробляєте, також може бути відчуття провини, да, перед своїм родом, перед своїм колективом взагалі, да, перед тими, хто не заробляє, перед, там, не знаю, африканцями, які, у яких діти голодають. Ну, коротше, дуже багато всього, да, що може провокувати це. І от ви прям ці фрази можете собі чути і записувати, прям сидіти, їх потихеньку записувати. Ви прям їх почуєте штуки три, чотири, п'ять, а може навіть і десять, і всі ці важливо записати тими словами, які вони у вас звучать в голові, тому що кожного разу, коли ця думка у вас приходить, у вас виникає оцей весь закольцований процес в тілі, в реакціях, в емоціях, і отут, да, включається це ваше таке світоглядове вже, да, ваше, в те, що ви вірите саме, так? Тому що то, що колектив говорить, це одне, то, що там батьки там і ближні якісь люди, родові сценарії, да, вони своє, а у вас вже така сформована, да, тому що ви дорослі люди, у вас вже сформований такий е, досвід свій, да, такий світогляд, який якраз не дає вам вашому голосу душі проходити в ваше тіло і тут все е, автентичненько так робити. Так? Ви все одно ведетесь на цю пропаганду, умовно. І так, коли ви подивитеся на е, і запишете так всі оці слова і фрази, які ви почули в своїй голові, е, все це сконтактуєте всередині себе і відчуєте, що це не ви, що це конструкція, да, певна психотехнологія, в якій ви застряли, певна така програма чи е, якийсь сценарій, в якій ви застряли. І зробіть глибокий вдих і видих, і відчуйте, що ви можете цю програму прям із, із-під неї прямо вилізти, можливо, прям, знаєте, от у вас буде відчуття, що ви прямо винирюєте з-під неї, або, не знаю, знімаєте оцей якийсь такий панцир, і от щоб перед вами ця штука була. Да? Там може бути така багато, багатоповерхівочка, на яку ви будете дивитися зі сторони вже як такий певний аватар, чистий, автентичний, та, із своєї внутрішньої цілісності, із відчуття такого ем, людини, яка спостерігає просто за цим. І коли ви бачите цю багатоповерхівку із цих сценаріїв і е, певних моментів життя, із цих е, внутрішніх і зовнішніх таких, да, ем, е, факторів, тоді ви можете подивитися на це і сказати, скільки, запитати у себе, скільки там чужого і скільки там мого. І у вас одразу прийде там, не знаю, комбінація тридцять на сімдесят, п'ять на дев'яносто п'ять, що дев'яносто п'ять – це взагалі чуже, а от п'ять моє. Візьміть оце моє, те, що належить мені, і прямо хай до мене притягнеться, хай прям повернеться мені, я хочу це придбати собі без цих зайвих відсотків. Вони, вони мені більше не потрібні, я усвідомила, прожила, подякувала, сказала спасибі, що я вижила і так далі. І я це все відправляю в світ, да, звідки воно і прийшло. А ці там три, п'ять, десять, двадцять п'ять, тридцять, п'ятдесят відсотків я забираю собі у вигляді, там може бути якихось цінностей. Ви можете прям відчути, що ви через руки або прямо одразу воно вам заходить в тіло, і ви отак прям ручками його інтегруєте, да? Прям відчуваєте вдих-видих, вдих-видих робите глибини, і відчуваєте, як воно вам повертається в ваше тіло. А все решта, те, що вже не ваше, вже вам не служить і не потрібно, воно просто розкладається, розчиняється в просторі. Ви прям кажете для себе, я це завершую, а оце повертаю собі, да? Чуже я завершую, а своє повертаю собі. І робите такий вдих-видих, і відчуйте, що саме з'явилося зараз в вашому тілі. Можливо, простір, можливо, спокій, можливо, тиша, можливо, дія якась, так? Можливо, якась ясність, можливо, якесь а, розширення, да, якесь, щось, щось з вами зараз відбулося з вашим тілом. Усвідомте це і прямо з цього відчуття себе прочитайте зараз знову ті, ті репліки, які ви записали, так? Прочитайте ті фрази. І подивіться, наскільки вони зараз з цього досвіду вашого нового, наскільки вони хибні. І в цей час вам прям рука потягнеться їх скасовувати. І так і робіть. Кладіть руку на живіт або на груди і кажіть, я скасовую рішення оце, скасовую рішення оце, скасовую рішення оце. І будь-які рішення, і будь-які фрази, які приходили на момент а, того, як ви про це думали, ці фрази ви можете скасовувати, тому що навіть якщо вони звучать дуже класно, дуже прикольно якось, і вам здається, що ну навіщо я буду скасовувати там, що життя – це любов, наприклад, да? Або там щось іще таке подібне. А, як це? Так, це обмежуюча історія, тому що життя не тільки любов, життя – це і смерть, життя – це і е, розпач, життя – це і краса, життя – це і багато чого ще. Так? І в цьому різноманітті життя є любов, наприклад, да? Ну, не, не можна сказати, що воно обмежуюче якесь, але так і є. Ви скасовуєте буквально всі, які вам тоді прийшли, тому що вони всі хибні, І вони, бо вони чіпляли вас за ваші вразливості. Тепер, коли ваші вразливості вон всі вже по світу розкидані, і їх нема всередині вас, а є у вас ваша сила, ви можете це скасувати і подивитися, що моє повертається до мене. І тут також може бути відчуття власної якоїсь цілісності, цінності, спокою, драйву якогось, да, радості і так далі. Тобто в цей момент ви кажете собі, я придбала, повернула собі свої ресурси і сама вирішу, що тепер з ними робити. Отак. Насправді, цей, ця, ця технологія, вона стосується і відчуття провини, і відчуття образи, і відчуття сорому, і відчуття несправедливості. Тому в будь-яких із цих моментів ви можете таким чином також використовувати ці технології для того, для того, щоб цю антитехнологію собі та скоригувати і вже діяти за власним бажанням і за власною автентичністю. Дякую за увагу. Бувайте!